Привіт! Сьогодні розповім я казочку про пана Коцького. Отож слухайте. В одного чоловіка та жив кіт. І непоганий, пухнатий, але дуже-дуже ледачий. А як постарів трохи, то ще ледачіший став. Було наїсться, умиється та й спи собі, а миші в коморі пораються. Терпів, терпів його той господар, а один раз прийшов додому. Кіт спить, а миші по столу бігають, вечерю його доїдають. Розсердився він на кота, кинув його в мішок, думає, занесу його до лісу. Але шкода його трошки стало, кинув туди ще ковбаси, кілечко та пляшечку валер'янки. Думаю, все-таки не так коту буде погано. Заніс він його до лісу, розв'язав мішок, і поки той кіт сидів переляканий в мішку, він потихесенько собі да й втік з того лісу, щоб кіт його не знайшов. Отямився кіт, виліз із мішка, прикро йому стало. Образився він на господаря, думає, я йому й казочки розповідав, на ніч муркотів. От. А він мене взяв і отак от заніс у ліс. Негарно він вчинив по відношенню до мене. Але побачив, що залишив ковбасу господар, залишив валер'янку, ну трошки заспокоївся, але все одно та ковбаса в пельку не лізе. Узяв він те все в мішок та й почвалав собі лісом, похнюпившись. Іде, йде, аж раптом назустріч іде лисичка. Ну, кіт взяв себе в руки, трошечки підтягнувся, йде такий, начебто в нього і настрій хороший. Лисичка йому назустріч. Він: добрий день, лисичко. Лисичка очі вирячила, зроду такого звіря не бачила. Каже, а хто ти такий? Що ти за звір? Він каже, ну як, хіба ти не знаєш, я пан Коцький. Лисиця ніколи пана Коцького не бачила, взагалі котів не бачила. Мало вони там були, у лісі взагалі не водилися. Ну, думає, цікаво познайомитися ближче. Каже, ну то ходім до мене в гості, пан Коцький. Я якраз курочку впіймала, то й повечеряємо. Ну, а кіт зголодів, думає, ну чого б не піти до лисиці. Ну і пішли вони. Прийшли до лисиці в хатку, каже, в мене теж гостинець є, дістав ковбасу, валер'янку, напилися, наїлися. От. І лисиці він сподобався, каже, слухай, залишайся в мене, будеш мені за чоловіка. Я живу сама. От. Пан Коцький так подумав собі та й пристав у прийми до лисиці. Лисиця вже рада, так йому годить. В порівнянні із іншими звірями він такий чистюлька такий, чепурний дуже, вимивався завжди. От, казочки розказував різні. Ну, думає, те, що мені потрібно. Все ж йому угодить тому коту. І курочок йому ловить, і качечок ловить, і мишей ловить, аби він тільки нічого не робив, годить йому.
Ну, так вони й живуть. І ось лисичка якось вийшла знову на промисел за курочкою і зустрічає зайця. Заяць, о, так нахабно кричить, здорова, руда, я до тебе сьогодні на вечорниці прийду. Лисиця каже, чого б це ти до мене приходив? У мене зараз пан Коцький живе, то він тебе роздере. Заяць думає, який це ще пан Коцький? Раніше лисичка нікому не відмовляла в лісі, всі до неї в гості ходили. От, а тут якийсь пан Коцький з'явився. Ну, добре. Побіг заяць поділитися цією новиною з іншими звірями. Зустрів вовка, кабана, ведмедя, каже, так і так. Ми до лисиці на вечорниці постійно бігали, а тепер там якийсь пан Коцький живе. Треба подивитися, що то за чолов'яга. Давай приготуємо якийсь обід, о, та запросимо і подивимося. Якщо добрий чоловік, то може потоваришуємо з ним. А якщо якийсь такий собі нечмеденний, то проженемо його з лісу. Ну, так і домовилися. Ведмідь каже, я принесу меду да зроблю медовуху, напоїмо його. А вовк каже, а я піду в кошару та м'ясо принесу, та може там ще сметани роздобуду. Якщо чабана не буде на місці. Добре. От, кабан каже, а я піду в поле да накопаю буряків та картоплі. Побіг. Заяць каже, ну, а я моркви принесу та квасолі. Так і порозходилися вони, поприносили під вечір все, що пообіцяли, і зварили борщ. Поставили медовуху на стіл, борщ поставили, а кому ж за пан Коцьким іти, за паном Коцьким? Ну, ведмідь каже, та я вже старий не підбіжу, якщо вчепиться мені там в гриву, так загризе мене. Вовк каже, да я вже слабенько бігаю. От кабан, кабан каже, а я пахну дуже смачно, теж вчепиться, де ще буде мене гризти. Каже, біжи, зайчику, ти, ти найпруткіший, запроси. Побіг зайчик до лисички. Злегенько постукався в двері. Каже, лисичко. От, лисичка вийшла. Ми хочемо із звірями запросити вас із паном Коцьким до нас на вечерю. Лисиця думає, ну, прийде пан Коцький, то він злякається всіх тих звірів. Думає, що ж мені робить? Тоді придумала, каже, він такий страшний, що він усіх е, розірве, а ревнивий який, ви краще поховайтеся, поставте їжу, от, і спостерігайте.
А куди ж приходить? Та туди на галявину під дуба, там на столі буде борщ стоять і медовуха. Лисичка каже: добре, прийду. От приходять вони на вечерю, а звірі поховалися. Ведмідь заліз на того дуба і спостерігає. Вовк за кущем притаївся ліщини і теж дивиться. Кабан заховався в хмиз, зарився, тільки хвіст торчить. А зайчик в траві заховався. От сидять вони, дивляться. От іде пан Коцький, ну не такий, щоб уже й великий, пухнатий. Ну, звірі так собі переглянулися, ну, такий собі кавалер. Думаю, ну побачимо. Аж тут кіт, кіт да почув, е, як пахне м'ясо в борщі. Він скочив на того стола, да мяу! А всі подумали, нічого собі, такий чавун борщу наварили, він каже, мало. Ну, кіт наївся, вилягся на столі, от, озирається кругом. От, бачить, що заворушилося у хмизі. А то комар сів кабану на хвоста та вкусив його. Кабан і поворушив хвостом. А кіт подумав, що то миша. Та хап за того хвоста скочив. От. А кабан перелякається, думав, що то кіт хоче ще й його з'їсти. Та як дремене, да наступив на того зайця, розбіглися в всякі сторони. А кіт теж злякався, да на того дуба. Лізе, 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 а ведмідь думає, що того кіт хоче його загризти. Та поліз іще вище, аж доки не доліз до самого вершечку, поки гілка не зламалася, та й упав прямо на вовка за кущ. Мало не вбив його. Порозбігалися, захекалися, в усі сторони порозбігалися. Ну, а лисичка каже, і слава Богу. Зібрали те, що на столі залишилося, та й пішли додому. Звірі зібралися потім, кажуть, ну й страшний цей звір у лисички, будемо її поважати тепер. От, мало не пороздирав нас усіх. Ну, а лисичка теж це зрозуміла, от ще більше носа догори підняла і зажила з паном Коцьким щасливо. От, любили один одного до самої смерті, тільки дітей у них не було. А так і повмирали в один день. Оце і вся казочка.